У містечку Острог працює найстаріший навчальний заклад України. Острозька академія є осередком життя містечка, довкола неї розбудовується інфраструктура та створюються нові робочі місця. Місто, в якому немає промислових підприємств, чудово виглядає та постійно розвивається завдяки старовинному вишу. Князь Василь Острозький, натхнений ідеєю створити унікальний навчальний заклад, у 1578 році створює академію. Будівництво фінансує його племінниця Гальшка Острозька.
Київській школі виповнилося 100 років. Чому б це не створити свою школу в Острозі? Економіка в місті зростає. Розташовується один з центрів єпархії. Є церкви, монастирі, розвивається іконопис та музичне мистецтво. Точно, треба створити школу.
Привіт, дорогий, як справи?
О, привіт, моя люба! Справи просто чудово. Мені спала думка створити академію. Я придумав майже все, але залишилося знайти, де взяти свої кошти.
Я сам йшла від свого боржника.
Можливо, ти зможеш мені дати у борг?
Звісно, ми ж родина.
Дякую тобі, Люба! Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Минуло півтора року. Розпочався відбір у Острозьку академію.
Увага, увага! Василь Константин Острозький відкриває академію. Підходьте, не соромтесь, кому цікаво навчання. Увага, увага!
Доброго дня, Ольго! Як проходять наші справи?
Доброго дня. Справи проходять чудово.
Ну, якщо справи проходять чудово, то зайдеш до мене увечері.
Добре. Увага, увага! Доброго вечора, Василь Константинович. Ви просили зайти?
Так, доброго вечора. Проходь та сідай, Ольго. Розкажи мені, як проходить наш відбір до нашої школи?
Відбір проходить чудово. Уже 400 дітей хочуть навчатися у вашій академії.
Ого! Якщо у нашу школу хоче стільки дітей, то я думаю, що ми зробили правильний вибір, що думаємо створити її.
Я теж так думаю.
Ну добре, дякую тобі за інформацію. Можеш іти.
Нема за що, до побачення.
Нарешті жага до знань витає у повітрі. Кожна картина, статуя, пам'ятна таблиця є ще одним джерелом інформації, до якої так прагнуть учні академії.
У нашому університеті будуть викладати традиційні для середньовіччя дисципліни: філософію, граматику, медицину, богослов'я, арифметику, геометрію та астрономію. Наші спудеї будуть опановувати п'ять мов: слов'янську, польську, давньоєврейську, грецьку та латинську. Унікальність та оригінальність нашого закладу освіти проявляється у поєднанні двох типів культур – візантійської і західноєвропейської.
Першими вихованцями Острозької академії були Петро Сагайдачний, який пізніше став гетьманом Війська Запорозького, майбутній козацький ватажок Северин Наливайко та Мелетій Смотрицький, автор кириличної граматики. Ректором Острозької академії був Герасим Смотрицький. Педагогами академії були видатні українські та зарубіжні вчені, такі як Дем'ян Наливайко, Христофор Філалет, Василь Суразький, Іван Лятос та багато інших. Серед учнів та викладачів Острозької академії ходять багато легенд, і ось одна із них.
Діти, завтра у нас буде екзамен. Прошу підготовитися до нього. Урок закінчено. До побачення.
Готувала до завтрашнього екзамену?
Так, я готувалася, а ти?
Також готувалася.
Дівчата, ви пам'ятаєте, що в нас завтра екзамен?
Так, пам'ятаємо, а що?
Від викладачів я сьогодні чула легенду, пов'язану з нашим коледжем.
Яку?
Легенда полягала в тому, що якщо переночувати в нашому підземеллі з книжками, можна здати екзамен на відмінно.
Слухайте, слухайте, дівчата, а давайте там переночуємо.
Давайте.
Давай.
Пішли.
Пішли. Слухайте, давайте розташуємося тут.
Давайте. Ось свічка.
Ми візьмемо.
Постав на ту лавочку, щоб нам не заважало.
Ну, що ще? Слухайте, дівчата, а свічка затухла. Як таке?
Що будемо робити? Я не знаю.
Слухайте, давайте, щоб не нервуватись, просто ляжемо спати.
Давайте.
Тут переночувати.
Дівчата, з вами все добре?
Так.
Ладно, давайте йти до школи.
Да, давай, давай. Надіюся, що
Я вам
Так собі не виспалася.
Я теж
Один на одному.
Надіюсь, що легенда правдива і ми здамо екзамен.
Так, я теж надіюсь.
Доброго дня, діти! Сьогодні ваша вчителька захворіла, Надія Андріївна. Тож ваш екзамен буду проводити я. Тримайте листочки. Та починайте. Що ж, діти справилися з екзаменом на відмінно.
Острозька академія пропрацювала лише 58 років. Закрила виш внучка князя-засновника Ганна. Під впливом єзуїтів вона, як ревнива католичка, вирішила припинити фінансування Острозької академії на базі православного храму, зменшивши її до масштабів школи при церкві. Пізніше вона спровокувала повстання місцевих, що й стало офіційною причиною закриття академії. Президент України Леонід Кравчук у 1994 році підписав указ про відродження академії. Для закладу виділили нові корпуси у колишніх приміщеннях єзуїтів. У 200 році академія стала національним університетом, а у 2003-му перейшла під патронат президента. Старі будівлі академії не збереглися, сьогодні на їхньому місці є лише парк. Зовнішній вигляд нового корпусу поєднує в собі сучасні тенденції та архітектурні традиції середньовіччя, що є відображенням гасла відродження Острозької академії «Сучасна освіта крізь досвід століть».
Князь Василь Острозький, натхнений ідеєю створити унікальний навчальний заклад.
Увага, увага!
Та не туди.
Доброго дня, діти! Ваш вчитель Надія Андріївна захворіла, тому сьогодні ваш екзамен буду проходити я. Ой,
О.
я губився.
Саша тумбочку відкрив. Саша тумбочку.
Ти не закривай нічого.
Саша.
Саша, а ти, конечно, випала, вона стояла зверху.
Ну так воно ніколи не закривалось.
Ну, ідемо. Ідемо. Ти знімаєш?
Ти.
Горіла сошна палала. Все, будьте серйозні.
Щас я тебе. Я тебе
Бегом!
зараз задушу.
Бегом, давай, бегом.
Ой, бляха. Чекай. Ти хочеш, щоб я тебе задушила?